Вітаю вас на каналі Казки Ягідкового. Якщо вам подобаються мої авторські історії, підтримайте мене підпискою та вподобайкою. Приємного перегляду! На площі Ягідкового було тихо. Раптом налетів вітер і приніс маленький аркуш паперу. Він закрутив його в повітрі і поклав прямо до лап Рудька. Що це? Здивувався Рудько. Він розгорнув листа і прочитав уголос. Допоможіть! Чарівний ліс. Рудько пішов до своїх друзів Кріта Буркунчика і білочки Соні. Він розповів їм про дивний лист. Буркунчик одразу насторожився.
Чарівний ліс? Там темно і страшно. Кажуть, там живуть чудовиська.
Соня похитала головою. Так, там страшно, але хтось просить про допомогу. Ми повинні щось зробити. Рудько глибоко зітхнув. Ти права, Сонь, треба йти. І друзі вирушили до чарівного лісу. Коли вони увійшли під високі дерева, стало темно. Вітер свистів у гілках, було чути дивні звуки. Раптом Буркунчик перечепився і впав.
Ой!
Закричав він.
Щось схопило мене за лапу.
Рудько швидко нахилився і підняв гілля. Буркунчику, подивись, це ж просто суха гілка. Буркунчик почервонів і усміхнувся.
Точно, вже не так і страшно.
Друзі пішли далі. За кілька кроків Рудько раптом зупинився. Він побачив у темряві величезну тінь з круглими очима. Чудовисько! Вигукнув він і відскочив назад. Білочка посвітила своїм ліхтариком туди, де була тінь, а там на дереві сиділа звичайна сова. Вона кліпнула очима і спокійно подивилася на друзів. Це не чудовисько, сказала Соня лагідно. Це всього лише сова.
Рудько видихнув з полегшенням. Я злякався, бо було темно. Трохи далі Соні почулося, ніби хтось крадеться позаду. Вона озирнулася і стишила голос. Хтось іде за нами. Буркунчик розсунув кущі і засміявся. Та ні, це просто вітер грає з листям. Дивись. Сонечка зітхнула. Схоже, тут не так страшно, як здавалося. Друзі йшли далі. Вони вже почали розуміти, кожен їхній страх мав просте пояснення. І ось у глибині лісу вони побачили маленьку мишку, мешканку Ягідкового. Вона сиділа під кущем і тремтіла. Привіт, привіталась Соня. Це ти написала листа про допомогу?
Так, я шукала лікарські трави для бабусі і заблукала. Стало темно, та я дуже злякалася.
Рудько нахилився до неї. Ми думали, що навколо чудовиська, а насправді то були гілка, сова і легкий вітерець. Соня посміхнулася. Ходімо з нами, ми допоможемо тобі вийти з лісу. Друзі і мишка разом повернулися до Ягідкового. Сьогодні вони зрозуміли, що сміливість – це не коли тобі не страшно, а коли ти робиш щось, навіть коли тобі страшно. А тепер питання до вас, друзі. Чого ви боїтесь насправді? Поговоріть про це з батьками та запитайте їх думку. Цікавий факт. А ви знали, що сови можуть бачити у темряві у 100 разів краще, ніж люди? Саме тому вони літають вночі зовсім без страху. А тепер давайте повернемось до Ягідкового. Наступного ранку, коли усі звірята займалися своїми справами, щось дивне трапилось з годинником, який висів на ратуші. Його стрілки почали крутитись, як скажені, а потім різко завмерли просто посеред цифр. Щось сталося з часом, сказала Соня. Але що саме, ми дізнаємось у наступній серії. Якщо вам подобаються мої казки, будь ласка, підпишіться на канал та підтримайте мене вподобайкою. До зустрічі!